Привіт усім! Мене звати Гліб, і це курс всесвітньої історії 9 класу. А що ж відбувається у Китаї? Китай так само, як і Японія, був закритим для європейців. Хоча останні прагнули потрапити туди за всяку ціну. І не дивно, адже величезний Китай – неосяжний ринок для збуту товарів. Але от халепа, тривалий час китайцям просто нічого не було потрібно від тих європейців. Вони вірили у те, що мешкали у Піднебесній імперії, відігравали чи не найважливішу роль у світі, а всі решта – варвари, які нічого не розуміють. Як вони помилялися. Несподівано європейці знайшли товар, що зацікавив китайців. Жахливо, але ним виявився опіум, наркотик. Китайці його охоче купували і тим самим приносили величезні прибутки англійським торговцям. Коли ситуація стала критичною, китайська влада спробувала зупинити ввезення цього продукту. Це призвело до опіумних війн. Тема ця надзвичайно цікава і захоплива, тож раджу детальніше заглибитись у неї самостійно. Результат війн виявився невтішним для Піднебесної. Китай програв і мусив підписати нерівноправні договори із Великою Британією, США, Францією і почав перетворюватися на залежну від них державу. Тож, як ми бачимо, європейські країни доволі успішно відкрили Китай. Ну, принаймні для Європи то було вигідно. Але як це вплинуло на Китай? А ніяк. Він став черговою колонією. З країни вивозилися ресурси, натомість збувалися непотрібні товари. Матеріальне становище населення було просто жахливим. Бідність і безвихідь штовхали людей на збройні протести. Найбільше з них – це Тайпінське повстання. Армія тайпінів була величезною і в певний час налічувала мільйон людей. Повстанці діяли рішуче і змогли у 1853 році заснувати власну державу. На її території була проголошена рівність усіх людей. Але, як часто трапляється в історії, все перевернулося із ніг на голову. І ті, хто прагнув змінити суспільство, повернулися до того, з чого починали.
Тайпінська держава була монархією. Інших форм державного устрою повсталі просто не знали. Тому, незважаючи на проголошені ідеї рівності, колишні повсталі перетворилися на тих самих феодалів, яких раніше прагнули позбутися. Згодом повстання було придушене за допомогою іноземних держав – Великої Британії, Франції та США. Китай став ще більш залежним від європейських країн, а ті й собі почали ділити країну на зони впливу. Британці контролювали середню течію річки Янцзи – 10 провінцій. Французи – південні райони, прилеглі до Індокитаю. А Росія розпочала будівництво східно-китайської залізниці. Наприкінці 19 століття Німеччина та Японія теж долучилися до боротьби за вплив на Китай. Вони безсоромно використовували багатство Китаю, експлуатували народ, і той, звичайно, повставав на боротьбу з іноземними загарбниками. Найвідоміше повстання Їхетуанське або повстання боксерів. Назване так тому, що його представники займалися бойовими мистецтвами. Їхетуані виступали за знищення панівної династії, звільнення країни від іноземного впливу і збереження самобутньої китайської культури. Доволі чіткі завдання. Повстання розпочалося в 1899 році. Боксери почали нищити іноземців та своїх співвітчизників, які прийняли християнство. Від рук повстанців загинули десятки тисяч місцевих католиків, протестантів і православних китайців. Як бачимо, все іноземне, не китайське, викликало уже ненависть і злість. Такі дії повсталих розв'язали руки іноземним країнам. Вони створили широку коаліцію з 8 держав. Боксерське повстання було розгромлено. Подальший національний рух у Китаї пов'язаний з ім'ям Сунь Яцена. Його політичне життя було сповнене боротьби. Він брав активну участь у Синхайській революції, став першим президентом новоствореної Китайської республіки, засновником партії Гоміньдан. Відомий він завдяки своїй політичній доктрині, сформульованій у трьох народних принципах: націоналізм, народовладдя та народний добробут.
Якщо їх узагальнити, то фактично найголовнішим завданням китайського народу він вважав створення незалежної демократичної республіки без маньчжурської династії та іноземного контролю. У 1905 році Сунь Яцен створив товариство Тунменхой – Об'єднаний Союз або Союзна Ліга Китаю. Організація здійснила декілька спроб підняти повстання проти маньчжурської династії, але невдало. Через загрозу революції імператриця Цисі іде на поступки та проводить ряд реформ. Скасувала рабство, ліквідувала привілеї дворян, заборонила куріння опіуму та розпочала реформу освіти. Однак після її загадкової смерті реформи припинилися. У 1911 році розпочалося повстання, яке згодом увійшло в історію під назвою Синьхайська революція. Річ у тім, що цей рік китайською називався Синьхай, тому й революція отримала таку назву. Революція охопила всі провінції південного та центрального Китаю. Проте на півночі, менш промислово розвиненому регіоні, влада залишилася в руках маньчжурського уряду. У країні розпочалася громадянська війна. 29 грудня 1911 року було проголошено створення Китайської республіки. Сунь Яцен став тимчасовим президентом і разом з демократично налаштованими організаціями створив Гоміндан – національна партія. Партія, яка відіграє важливу роль у подальшій історії Китаю. Прийшовши до влади, Сунь Яцен сформував революційний уряд і вперше в історії Китаю проголосив демократичні свободи і права народу, презентував розроблені заходи з поліпшення добробуту народу, розвитку освіти тощо. Однак, незважаючи на такі позитивні зрушення, громадянська війна тривала. Юань Шикай, який тоді був повновладним диктатором північних провінцій, оголосив Гоміндан поза законом, і згодом війська півдня було розбито. Гоміндан пішов у підпілля, а Сунь Яцен знову емігрував.
Як ми бачимо, на відміну від Японії, Китаю не вдалося відродити колишню могутність. Відсутність політичної волі правлячої династії, значний вплив європейських держав завадили Китаю стати потужною силою у східному регіоні. Однак, хоча Китай і не відновив колишньої могутності, у країні розпочалися реформи та боротьба за звільнення від іноземного панування. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії 9 класу.